Звична у наш час вища освіта півтора століття тому була для жінок майже недоступною. В Російській імперії до другої половини XIX століття взагалі не існувало вищих навчальних закладів для жінок. Одні з перших вищих жіночих курсів були відкриті у Санкт-Петербурзі 2 жовтня 1878 року на честь першого директора курсів Костянтина Миколайовича Бестужева-Рюміна вони були названі Бестужевськими. Курси були платними, але деякі викладачі читали свої лекції безкоштовно. У 1914 році у цьому закладі навчалося вже біля 7 тисяч слухачок. Після подій 1917 року Бестужевські курси увійшли до складу Петроградського університету. Жінка, якою її замислив творець, далека від принизливого положення у сім'ї та суспільстві і нерозумної мужеподібності.
Друзі закарпатського художника Йосипа Бокшая казали, що за талант його беріг Господь. І справді, під час Першої світової війни він міг би поповнити число тих австро-угорських вояків, яких поглинула війна. Але, як не дивно, після взяття Бокшая у російський полон його не лише звільнили з табору для полонених, а й згодом дали змогу малювати. Базар в Ужгороді, Хустський замок, озеро в горах. Ці та багато інших картин уславили ім'я свого автора. Художник став відомим не лише завдяки своїм полотнам, а ще й щирим бажанням виховати ціле покоління закарпатських митців. З цією метою в Ужгороді ним було відкрито художню школу. Нині ім'я видатного майстра українського живопису носить Закарпатський обласний художній музей. Не мистецтво саме по собі, а присутність у ньому дару краси як дару Божого робить його піднесеним.
От Советского информбюро. Кілька поколінь радянських громадян при цих словах згадують могутній голос Юрія Левітана. Під час першого виходу в радіоефір його голос випадково почув Сталін, і вже наступного дня Юрія Борисовича запросили до Кремля. З цієї миті почалася карколомна кар'єра, навіть більше місія головного диктора Радянського Союзу.
22 червня 41-го року саме голос Левітана сповістив про початок Великої Вітчизняної війни. І той самий голос 4 травня 1945-го повідомив про взяття Берліна. Майже півстоліття Юрій Левітан читав найважливіші політичні документи, вів репортажі з Червоної площі та з'їздів Кремлівського палацу, озвучував дорогі нашому серцю фільми. Якщо згадати, чого вартий лише один його вираз «Наше діло праве». Людині не дано самій судити про те, як вона виконує свій обов'язок. Істинним суддею в цьому є тільки народ.
Про заходи зі збереження пам'яті новомучеників. Таке визначення було виголошено на Архієрейському соборі Руської православної церкви 2011 року, в якій міститься заклик помножити зусилля для поширення в народі шанування святих сповідників. Вже 2 жовтня наступного 2012 року в Архангельській і Холмогорській єпархії був створений центр з вивчення та збереження пам'яті про новомучеників і сповідників російських. До його складу входять музей та відділи православного краєзнавства, а також археолого-пошукові роботи, дирекція хресних ходів і паломницька служба. Сьогодні до завдань центру входять розробки маршрутів нових хресних ходів до місць розстрілів, облаштування меморіалів та збір матеріалів для комісії з канонізації. Для Росії час випробування віри, час подвигу за Христа настав у ХХ столітті.
У наступному випуску. 2 жовтня Православна церква вшановує пам'ять благовірного князя Феодора та його синів Давида і Костянтина. Живописець побутових мисливських та батальних сцен, дійсний член Академії мистецтва Росії Олексій Данилович Ківшенко. Сьогодні в репертуарі майже кожного скрипаля є твори цього німецького композитора Макс Брух. В 1924 році більше 40 країн світу зобов'язались не починати військових дій за винятком необхідності протидії актам агресії. Женевський протокол.